Так, ну що ж, друзі, всім привіт, з вами Фараон. Ну і звісно, сьогодні нам завезли розраби новий кейсик, новий пользовательський кейс або користувацький, як е, кажуть. В общем, давайте подивимося на награды, давайте подивимося, що нам завезли вони. Ось такий у нас кейс, е, Lucky Spin такий. І давайте подивимося. Так, заходимо сюди і дивимося на награды. Ну, перша награда у нас ось така. Ось такий костюмчик Е, новогодній, це фея Сніжинка. І волоси до неї. Ніякої анімації немає, тож костюмчик на любителя. Мені не сильно зайшов. Далі у нас костюм такий пінгвіна. Ну, звісно, під тематику пінгвіна якраз підходить, але ні анімації, нічого немає. Милий костюмчик, класний. Так, далі у нас ось такий, як сказати, ем, вестник праздника. Тоже без анімації, без нічого, просто костюм, якому ніхто не буде бігати. Е, о, оцей поінтересніше костюмчик. Костюм Санта. Робо Санта. Це реально вже з анімації якоїсь. Хоч якась емоція. Не, не, не анімація, а емоція просто. Тоже непогано вже. Е, ну і, звісно, ось такий костюмчик. Тоже з е, емоцією. Зимня королева. В неї сама лучша емоція тут. Тож, якщо забирати, то, наверно, оцей костюмчик і оцей костюмчик. Вони з, е, з емоціями, в принципі, найс. Е, далі в нас йдуть легендарки. Е, іде такий рюкзачок на першому уровні, на другому уровні, на третьому уровні. Ну, такий слабенький. Далі у нас карячок іде, фея Сніжинка. Шлемачок у формі пінгвіна. <clears throat> Утка. М, утка. Оця легендарна утка, яку я дуже часто замічав. Раніше, зараз не так часто. Прикольна удочка. Е, далі рюкзачок ось такий. На першому уровні такий, на другому уровні такий, третьому такий. Прикольний, прикольний рюкзак. Е, на кожному уровні міняється колір, і реально прикольний рюкзак. Е, далі у нас юзішка. Ну, така нормальна, в принципі, юзішечка. Е, новогодня така депешечка. Далі такий смочок в формі Діда Мороза. Далі шляпа Діда Мороза. Мені кажется, ибо тут є анімація. У легендарки є анімація. Реально прикольно. Так, далі ось такий. Теж є анімація. Теж є анімація. Дуже прикольно. Далі у нас М двадцять чотири. Не бачу нічого прикольного в ній. Просто. Далі ось такий класний уазик. Реально класний уазик.
Прикольний уазичок. Так, далі у нас ось такий рюкзачок. О, перший уровень, третій уровень. Із е, дракушею. Щось підходить під тематику, звісно. Зараз у нас дракуша, як ви знаєте, там є. Е, далі яркая шишка, ось така граната. Ось такий, як сказати, сковородка. Костюмчик новогодня ёлочка з анімацією, друзі. Оцей костюмчик у нас йде з анімацією. Відро, відро можуть вони забрати собі, куди попав. Ну, костюмчик реально прикольний. Ви получаєте за легендарку костюм з анімацією. Е, далі сковородка ще одна. Отакий костюмчик теж не пройшов. Такий костюмчик вообще не пройшов, вообще не бачу смислу. Що це таке? Оце? Хто в ньому буде бігати? Так, е, в общем, ось такий мотоцикл, теж з якимсь коробкок, з коробок зроблений. Неінтересний, не цікавий. Ну, е, плюс, що є така, як е, світяшка, анімація, як ви бачите. М, Шеймак, не пройшов. І бізончик. Тоже не пройшов. В общем, ось такі предмети. Саме лучше, що мені тут сподобалося, це оцей костюм, звісно. Цей оцей костюмчик. Е, мені представився оцей рюкзачок, оця удочка. Е, уазик, звісно ж. М, ці волоси. Оці волоси. Ну, борода. І що ж іще? Що можна ще додати? Не знаю, моцик за його оцієї світяшки. Ну, в принципі, не знаю більше, що можна додати. Ну, ДПшка прикольна. Епічні предмети. З епічних предметів нам додали ось такий парашут, ще один парашут, ще один парашут, сковородка, ауг, нікому не нужний. Е, граната. М, і ще одна М двадцять чотири. Ще одна юзіха, ще одна гроза, кепка і всякі там ось такі сетики. Ну, сетик прикольний. Оцей. Оцей сетик прикольний, я на нього добавлю. Прикольний сетик, оце все сетика прикольне. Далі рюкзачки у мене один такий є, і тут ще є отакі рюкзачки. Ну, можна отако добавити любий рюкзак, та і все. Завершаєте вибор, ну і в принципі у вас таке получається. Ви вибиваєте, наприклад, крутите за десять U C і вам либо випадає щось, ось ДПшка. Мені з першого разу випала ДПшка. Ну, як ви бачите, за десять ЮЦшок. Нормально. Ось, ось такий дропчик, реально прикольний. Якщо хочете, забирайте. І, в принципі, вам має щось випасти, так як мені з ДПшка. В общем, на цьому, наверное, все. Дякую за перегляд.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і, звісно, ждемо нової золотої рулетки, ждемо. Е, не знаю, чи розраби нам завезуть чи ні, поки що інфи немає і взагалі нічого немає. Чи буде обмін самоцвітів на слідущу золоту рулетку? Ми будемо ждать і реально, якщо буде обмін, то можна на слідущу золоту рулетку перекинути шість е, матеріалів. Хто не знає, то можна шість матеріалів перекинути.